Такі тапочки Nike. Значить, я недавно придбав такі чорні. Як ви знаєте, в тапок, скажімо так, йде ось так. Нема половинок, йде двадцять шість сантиметрів устілка, двадцять сім сантиметрів, от і так далі. Нема такого двадцять шість і п'ять, як в кросовках, знаєте. От, і я купив тапочки, бо в мене вже були в'єтнамки Nike, я брав їх тоді розмір сорок два з половиною, двадцять сім сантиметрів я брав. І в'єтнамки нормальні були на мене. А взяв оцю модельку тапочок в чорному кольорі, і вони такі, знаєте, типу і нормальні, але трошки більше мірки, я б сказав. Тобто вони мені не, до, не зручні. Тому я взяв ці от вже сорок першого розміру, вони мають двадцять шість сантиметрів. Я їх поміряв, ці на мені добрі. Значить, майте на увазі, що ця моделька трошки більше мірить. Отакі вони. Тут такі пухленькі вони. Ой, клеєчка. Жара страшна просто. От так проминаються вони вообще. Клас. Вообще м'ягесенькі. От. Такі найкішки. Модель називається Nike Victory One Slide. От, вісьмерка розмір двадцять шість сантиметрів. Тобто в Nike немає шльопанець сорок два. Йде зразу сорок один. От, європейський сорок один йде, і зразу йде сорок два з половиною. Отак вони прописали їх. Артикул тут все, бачите. Коротше, така моделька. Ось вони такі, бачите. З таким виступом тут. Ну, є модель дешевша, вони йдуть литі, цілком, цілком литі. Тут, бачите, це якби прошито, проклеєно. От це. І типу вважається, що це не так надійно, як повністю литі в'єтнамки, шльопанці, типу. От. Але я думаю, в Nike, тим більше я не буду в них там жорстко ходити, так десь перебігтися, там може на пляж і так далі. Тому я думаю, буде довго служити в мене. Ось. Я... Е, колір цей мені сірий з лаймовим дуже сподобався, до речі. Дуже класний колір. Чорні не такі. Чорні якісь скучнуваті, але теж прикольні, класичні. Я зразу взяв чорні, тому що думаю. От. Коротше, що ще про тапки можна сказати? Все.